Мої вітання про події четверга 31 травня дивіться у програмі «День за днем». Сьогодні у випуску. У Вінниці відзначили Всесвітній день боротьби з курінням. Ветеринарна клініка є, обладнання немає. Фахівці притулку для собак «Планета» шукають гроші. Майже 2,5 мільярди гривень витратили вінницькі аграрії на проведення посівної кампанії. Сьогодні вона вже завершилась. За словами першого заступника голови Вінницької облдержадміністрації Івана Мовчана, найбільше посіяли зернових культур. За ними йдуть технічні та кормові.
Завершилась весняно-польова кампанія. Як на мене, враховуючи ту базу, з якою ми війшли зимою, вона пройшла досить успішно, тому що активно були проведені роботи щодо підживлення озимих культур, рахую, своєчасно і з достатньою кількістю мінеральних добрив. Також десь ті дощі, які були в квітні місяці, вони також відрегулювали певні біологічні процеси, які відбувалися в ґрунті. Безумовно, воно вплинуло частково на коригування структури посівів, про це ми з вами поговоримо. Але разом з тим, рахую, що весняно-польова кампанія пройшла досить успішно.
Сьогодні у Вінниці відзначили Всесвітній день боротьби з курінням. Місцева молодь організувала акцію «Життя без тютюну на Вінниччині». Вона пройшла на Театральній площі та у сквері Козицького. З подробицями Роман Гах.
В рамках акції «Життя без тютюну на Вінниччині» організатори презентували на Театральній площі ось таку виставку соціальної реклами проти паління.
У нас сьогодні, як ви бачите, 10 стендів, на яких розміщено 20 плакатів, на яких показано пагубні от такі от звички, як паління. Паління показує, що саме куріння вбиває. І на кожному з цих стендів представлена своя ідея. Тобто, якщо можна взглянути навіть на <laughs> жіночі губи, які палять, вони, власне кажучи, як і їдять цигарки. Ну, я вважаю, що куріння насправді вбиває, і про це потрібно говорити, про це треба показувати людям. І може наші люди трошки собі переосмислять і кинуть такі погані звички.
На стендах усі бажаючі могли написати свої думки з приводу паління.
Тут і написано, що шкідливі звички згубно діють, потім приходить каяття, що 1 грам нікотину вбиває навіть коня.
Далі акція продовжилась у сквері Козицького.
Ми вирішили наочно показати громадянам нашого міста, що відбувається з легенями. Ми зробили макет легені з паперу. Зараз ми його запалимо, потушимо і візуально зробимо обсяг малого курильця або курильщика, який має досвід паління від декількох місяців до декілька років. Також сьогодні ми виставили рентген-знімки органів грудної клітки. В більшості випадків тут зображені наслідки тютюнопаління. Це одним з головних наслідків є рак легень. Ми виставили також рентген-знімок норми.
Де брались знімки?
Ми запросили їх в онкологічному диспансері, вони нам надали.
Роман Гах, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.
Ще одна тематична акція, яка покликана протидіяти згубній звичці, відбулася у Центральному парку, розповідає Вадим Потатуєв.
У Центральному парку біля літнього театру благодійний фонд «Краще життя» влаштував виставку здоров'я.
Выставка работает по такой системе. Человек подходит на регистрацию, регистрируется и дает свои данные, фамилия, имя, отчество и возраст. Затем на каждом из стендов есть определенные измерения. Измеряется рост, вес, можно измерить процент жира. Это интересно многим, особенно девушкам. И на основании этих показателей можно измерить свой биологический возраст.
Аппарат называется жиромер. Он определяет процент жира на внутренних органах. Я ввожу данные. Вот в данном случае у девушки я ее рост ввожу, потом вес, возраст. Можно? Возраст 27. И пол женский. Угу. Я этой же салфеткой протру. Теперь вам нужно встать. Руки на ширине плеч. И вот смотрите, вот так в таком положении. Да. Вот так обхватывайте пальчики сюда и руки ровно.
Угу.
Так, вот так, да? Да. Я включаю. Сейчас он покажет вам соотношение роста и веса и процент жира на внутренних органах.
Это плохо, если там есть жир, да?
<laughs> Ну, как вы думаете? Ну, я вижу вас нормально, <laughs> уже вижу.
Есть у каждого человека паспортный возраст, а есть биологический. Какая разница? Разница в том, что если человек живет и придерживается здорового образа жизни, то он должен жить больше. Программа, компьютерная программа, она вычисляет биологический возраст. То есть берется данные вес, жир, потом рост. Вот. Ну и человек То есть ставит галочки, или он делает физические упражнения, как он питается, вот, курит ли он и так далее. То есть и по этому критерию программа вычисляет, как организм готов, то есть сколько ему действительно лет.
Вадим Потатуєв, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.
Відремонтовані лікарні, більше безкоштовних медикаментів та підвищена зарплата для лікарів – ось основні переваги медичної реформи. Про це сьогодні заявила перший заступник голови адміністрації президента України Ірина Акімова під час селекторної наради з головами обласних адміністрацій. В той же час, за словами Акімової, є і проблеми. Це недостатня кількість легкових автомобілів для роботи сімейних лікарів та карет швидкої, а також неприйняття населенням змін, про що говорять часті колективні скарги. За словами заступника голови Вінницької облдержадміністрації Любові Спірідонової, наша область вже отримала 33 мільйони гривень на підвищення зарплати медпрацівникам. Гроші нарахують 1 червня.
Для прикладу, якщо взяти один із районів, то до постанови Кабінету міністрів заробітня плата була обрахована 3074 гривень. Коли провели перерахунок постановою 209, то заробітня плата склала 4994 гривні. Це серйозний фінансовий ресурс, майже в два рази підвищена заробітня плата для лікарів сімейної практики на селі.
У притулку для бездомних собак «Планета» будується ветеринарна клініка. Приміщення майже готове, а от обладнання немає. Тож працівники центру для безхатніх чотирилапих шукають кошти, розраховують на спонсорську допомогу. Сьогодні у притулку близько 300 тварин. Як їм живеться, бачили наші кореспонденти Марія Супрун та Володимир Гірявенко.
Притулок для бездомних собак «Планета» розрахований на 80 тварин, але тут їх втричі більше.
У нас в основному це все дівчата. Ви знали, це все дівчата. У нас тільки хлопці, хто інвалід лишається. І, ну, в основному, да, інваліди чи старі такі. От у нас на весь зараз притулок 7 тільки хлопців.
На жаль, дуже часто нам підкидають собак під ворота. Просто співробітник притулку виходить зранку відкрити ворота і знаходить коробку з цуценятами або собаку, прив'язану до дерева. На жаль, притулок не фінансується, тому дуже важко його утримувати, адже кількість тварин постійно збільшується.
Ми годуємо каша з субпродуктами. Ми заказуємо, бойня є у нас на Приборівці, заказується м'ясо. Там якби все говяже, вариться 2 каструлі м'яса, 3 каші зараз.
Це все перемішується. Якщо є якісь ще овочі, якщо хтось нам в супермаркеті віддає просрочені товари, то кидається ще туди ці овочі, це вони їдять.
Основне завдання працівників притулку – стерилізація собак. Поки що тварин возять на цю операцію через все місто. Але нещодавно міська рада виділила кошти на будівництво клініки на території притулку.
Тут три кімнати. В одній кімнаті планується проводити операції, огляд тварин і так далі. Друга кімната, в ній можуть перетримуватися тварини після стерилізації. Ну, це ще має обговорюватися. І ще одна кімната, в якій повинні зберігатися препарати, можливо, буде якесь обладнання, якщо нам хтось колись його подарує. Тобто місця достатньо і тут можна працювати.
Стіни клініки вже готові, а от кошти на обладнання тільки шукають.
Ми дуже, звичайно, чекаємо якоїсь допомоги, що, можливо, хтось з жителів міста або знайдуться якісь спонсори, які допоможуть нам з купівлею необхідних меблів, можливо, хтось допоможе з купівлею обладнання. Наприклад, стіл ветеринарний лікар говорить, що привезе сама свій особистий. І так далі. Я думаю, що потрошечки, потихеньку ми повинні звідкись це назбирати.
В притулок потрапляють собаки після автомобільних аварій. Всіх інших забирати сюди працівники відмовляються. Але бувають і виключення.
Собака, звуть Джесіка овчарка, їй 2 роки. Звернулась до нас людина з села Вороновиці, жінка. Сказала, що зверталась в міліцію. Міліція ніяк не відреагувала, що її сусід не годує собаку зовсім, що вона їсть гнилі яблука по садку збирає. Вся облізша, лиса, худа, ну самі бачите, яка вона нещасна.
Ми даємо оголошення в газети, ми даємо оголошення в інтернеті, дуже багато оголошень з фото собачок. Телефонують люди, і, на жаль, кожна друга людина, яка телефонує, вона питає, а якої породи у вас собачка, а чи є у вас овчарки? Тобто люди хочуть породисту собачку і безкоштовно. На жаль, у нас лише такі звичайні собачки, ну, на жаль, не на щастя, <laughs> на жаль, у нас звичайні собачки, вони не породисті, але всі вони можуть бути гарними друзями.
Дуже гарна, маленька кімнатна собачка, назвали її Мона. Викинули люди по незрозумілим причинам чого. Ми прийняли працівники її, бо хотіли її на вулицю. Дивіться, яка вона маленька, гарненька, вона її обнімається і цілується. Хто захоче, може собі взяти. Тільки це квартирна собачка, це не в двір, а в квартиру. Вона стісняється в кагалі їсти, їсти. І віддільно вона живе з цуциками.
Цих цуценят до притулку перекинули через забор в мішку. Сьогодні вони чекають на своїх господарів. Марія Супрун, Володимир Гірявенко, телеканал «ВІТА».
Вінницька «Нива» залишилася у першій лізі чемпіонату України з футболу. Вчора на стадіоні «Локомотив» вона виграла у донецького «Олімпіку» з рахунком 1-0. Таким чином, наша команда посіла 13-те місце у загальній таблиці. На вирішальному для «Ниви» матчі побували наші журналісти.
Для того, аби залишитись в першій лізі чемпіонату України з футболу, незалежно від результатів конкурентів, Вінницькій Ниві необхідно здобувати перемогу та 3 очки в матчі з донецьким «Олімпіком». На розминці перед вирішальним двобоєм на обличчях футболістів Ниви посмішки. Проте настрій на матч.
К матчу готовились в обычном режиме. Все ребята понимают ответственность матча, потому что есть поговорка такая, что плыли-плыли, а на берегу не хочется, чтобы было конфуза. Поэтому настрой хороший у ребят. Я думаю, при поддержке зрителей, болельщиков будет все нормально. Ну, плюс удача.
Хтось з вболівальників прийшов підтримати вінничан в останній грі чемпіонату так. А хтось, як ультрас Ниви, ось так. Після численних атак на ворота «Олімпіка», штанг та поперечин, футболістам Ниви вдалося забити з пенальті. На 52-й хвилині єдиний та переможний м'яч забив Олександр Янченко. Після матчу на честь перемоги та збереження прописки в першій лізі чемпіонату України з футболу фани Ниви влаштували димове шоу.
Эмоции пока еще сейчас тяжело сказать в горячке. Но очень-очень рады, очень счастливы, готовились к этой игре самым наилучшим образом. Поставленную задачу, та, которая перед нами стояла, попытались, сделали, выполнили. Я думаю, все довольны. Работать так, как работали, как готовились к этому второму кругу, так и работать дальше.
Роман Гах, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».
Про підсумки футбольного сезону та перспективи команди завтра у прямому ефірі програми «На часі» розповість виконуючий обов'язки головного тренера ФК «Нива» Олег Остапенко. Нагадаю, програма розпочнеться о 19:15. У поминальну неділю 3 червня з 7:30 до 16:30 вінничани безкоштовно можуть дістатися до Вінницького кладовища по вулиці Кобилянської. Сісти в автобус можна буде на площі Гагаріна. Рух легкового транспорту буде обмежено по вулицях Театральна, Грушевського, Івана Богуна. Від вулиці ж Білінського до міського кладовища по вулиці Кобилянської проїзд транспорту буде взагалі заборонений до 16:30.
Це було останнє повідомлення випуску. Більше інформації про події четверга 31 травня шукайте на сайті www.myvin.com.ua. На вас чекає прогноз погоди, ну а я прощаюся з вами. Побачимось. За прогнозами вінницьких синоптиків, в перший день літа вночі та вдень очікується мінлива хмарність, вночі без опадів, вдень короткочасний дощ, місцями грози, вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі плюс 8, плюс 13, день 20-25, вище нуля.